3000 крилатих ракет протягом наступного року. Саме таке амбітне завдання президент Зеленський поставив оборонній промисловості. Хоча на перший погляд ця мета здається недосяжною, перші успіхи в серійному виробництві ракет показали, що рашистів очікує пекельна помста. Вже 6 грудня 2024 року, в День Збройних сил України, відбулась перша передача партії ракетних дронів «Пекло» в кількості кількох десятків одиниць до підрозділів Сил оборони України. До цього ракети вже успішно пройшли перші випробування. Основна особливість ракети – це швидкість і компактність. На відміну від паляниці, вона має меншу бойову частину, однак залишається ефективною завдяки швидкості, яка дозволяє уникати ворожих систем протиповітряної оборони. Пекло розроблений українською ВПК, ймовірно на основі паляниці. Завдяки виносному турбореактивному двигуну БПЛА здатен розвивати дозвукову швидкість до 700 км на годину і має максимальну дальність польоту 700 км. Маса вбудованої бойової частини орієнтовно 50 кг. БПЛА стартує з наземної пускової установки. За даними розробників, ракета «Пекло» вже показала свою ефективність у кількох бойових операціях. В одному з повідомлень знищити високовартісну військову ціль у глибині російської території. Звичайні дрони камікадзе, що мають невелику швидкість, можуть бути легко знищені противником. Реактивні двигуни і підвищена швидкість дронів ракет дозволило значно ускладнити цю задачу для російських ППО. За 3 місяці заводи виготовили близько 100 одиниць «Пекла». Хоча вартість нової ракети залишається конфіденційною, вона вже зацікавила українські підрозділи, які спеціалізуються на використанні далекобійних дронів. У 2024 році, окрім паляниці і «Пекла», була представлена ще одна модель – «Рута». Вона проходить на стадії випробування, але очікується, що її характеристики схожі з паляницею. На думку експертів, у майбутньому кількість моделей дронів ракет лише збільшиться. Різні типи цієї зброї призначені для виконання різних завдань – від знищення стратегічних об'єктів до прориву оборонних рубежів. Розробка дронів ракет стала вагомим кроком у посиленні оборонного потенціалу України. Ця зброя дозволяє знищувати ворожі об'єкти на великих відстанях, мінімізуючи ризики для особового складу. Наша нова ракета може стати важливим компонентом української перемоги. Створення «Пекла» – це не просто технічне досягнення, а стратегічний крок, який підтверджує, що Україна може дати по зубам будь-якому агресору.